Сайт citizen.in.ua – це інтерактивна платформа для вивчення громадянської освіти у 10 класі. Змістовою основою є матеріали підручника для учня 3D демократії «Думаємо, дбаємо, діємо» авторського колективу Асоціації «Нова доба». Представлені на сайті матеріали структуровані у форматі семи розділів відповідно до державної програми курсу громадянської освіти. Усього на сайті представлено 60 тем до різних розділів курсу. Передбачено, що одна тема подається упродовж одного уроку. Сайт citizen.in.ua передбачає реєстрацію та організацію роботи в онлайн-режимі учнів одного чи декількох паралельних класів певного навчального закладу спільно із їх вчителем громадянської освіти. На початку кожного навчального року на сайті citizen.in.ua реєструється нова генерація учнів 10 класів. База даних попередньо зареєстрованих педагогів не змінюється. Тобто вчителі громадянської освіти реєструються лише один раз. Спочатку на сайті реєструється вчитель як педагог, вказує повну назву свого навчального закладу та запрошує до реєстрації учнів свого класу як учень. Система сайту зводить в єдине віртуальне середовище вчителя та учнів його класу. Після реєстрації для кожного зареєстрованого учня створюється його особистий кабінет, де відбувається автоматична фіксація роботи учня на сайті. Підсумок. В учня є також можливість комунікації через електронне листування як зі своїм вчителем направити, а також з учнями як зі свого класу «Мій клас», так і з інших регіонів України «Моя країна». Сайт передбачає організацію роботи учнів в одному із двох паралельних форматів: інтерактивний підручник, онлайн-курс або їхньої комбінації. Система сайту веде облік активностей учня в усіх форматах. Формат інтерактивного підручника передбачає ознайомлення з текстовим PDF до певного уроку, перегляд додаткових відео до певної теми тематики уроку, медіатека, ознайомлення з життєвими кейсами, які ілюструють певний теоретичний матеріал через досвід життя конкретних людей. В кінці кожного розділу є майстерня громадянина, де є можливість виконати практичне заняття до розділу, що допомагає закріпити набуті знання і навички на практиці. Також на сайті citizen.in.ua в кінці кожного розділу є картка підсумкового оцінювання, яка дає можливість учням пройти відповідні тести до розділу, встановити певні відповідності.
Написати есе на одну із тем певного розділу. Результати підсумкового оцінювання учнів за розділами фіксуються в класному журналі. Формат онлайн-курсу. У ході вивчення громадянської освіти у форматі онлайн-курсу учні мають такі можливості: переглядати уроки найкращих вчителів України, читати тексти до відеоуроків, виконувати інтерактивні завдання, тести, опитування тощо, а також користуватися усіма доступними сервісами до певної теми, які існують у форматі інтерактивного підручника. Кабінет вчителя передбачає інформацію про його навчальний заклад, журнал класу, у якому є список усіх зареєстрованих учнів і електронна фіксація їх роботи по кожному розділу, можливість коригування й перевірки домашніх завдань до кожної теми розділу. Робота вчителя на сайті спільно зі своїми учнями розцінюється як підвищення кваліфікації. І впродовж навчального року педагог може видрукувати сертифікат, де вказуються бали згідно кількості зареєстрованих учнів класу та їх активностей. Вхід у віртуальну учительську можуть здійснювати лише зареєстровані вчителі. Саме тут педагоги мають скористатися методичними допоміжними матеріалами до кожного розділу, загалом чи певної теми конкретно, вебінари, презентації, методичні поради тощо.